В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші малята, хлопці, дівчата, старші, молодші, усі наші воїни, герої, захисники, захисниці, усі люди доброї волі, всі, хто сьогодні в щирості свого серця, цей вечір знову і знову вкотре спішить на молитву і прагне з'єднатися в молитві з люблячим Творцем, Господом нашим Ісусом Христом. Христос сьогодні вкотре і знову збирає нас докупи, до гурту, застерігає, просить і каже: вважайте, будьте пильні, не дайте себе звести, будьте розумні, бо той, хто вас підносить, той дуже часто може бути фарисеєм. Той, хто вам співає похвальні пісні, той часто може бути лицеміром. Той, хто вас підносить на очах інших людей, той абсолютно може не бажати вам добра. І саме в тому напрямі ми сьогодні, слухаючи Боже Слово, розважаючи над ним, повинні бути уважні. Як Христос каже, вважайте. Вважайте, щоби не спокусилися. Вважайте, щоби не ввести себе в спокусу, в неміч, у різні-різні життєві не раз випробування. В цьому часі, в цьому дні, в цьому вечорі ми знову і знову стукаємо в двері кожного християнського серця, кожної християнської родини, і дуже хочемо, щоб сьогодні ми знову зустрілися разом, знову наповнилися духом правди, духом віри, надії, любові, щоб ми відчували ту конечність того духовного, молитовного єднання, щоб ми потребували того єднання, до якого всі ми приходимо щоразу, просимо, благаємо, перепрошуємо, взиваємо, а найголовніше прославляємо і дякуємо Господу за всі Його настанови. Сьогоднішня наука і настанова для нас через Святе Євангеліє від Марка, який до нас промовляє у світлі, в правді, в тому вічному духовному житті, до якого всі ми йдемо в щирості свого серця, у добрих благих наміреннях, у своїх думках, словах і вчинках стараємося бути гідними того слова «людина». Це дуже важливо.
Бо сотворив Господь людину на свій образ і на свою подобу. Подихом своїм дарував вічне життя. Оцей подих – це вічність. Вічність, яка не має ні початку, ні кінця, до якої, каже Господь, всі ми прийдемо. Але кожен прийде у той свій час, обраний саме Богом, а не нами. І слава Богу, що тут ми не вільні і не маємо тої сили. Ми можемо тільки або сприяти в тому, або навпаки нашкодити собі. Часто, як каже Господь в одній із розповідей, коли людина була приведена до спасіння, <clears throat> особливо чи той батько, який привів біснуватого сина, чи ті, хто несли на ношах розслабленого чоловіка, то часто ми чули слова отих фарисеїв, садукеїв, які були поруч Ісуса, вони часто питали, хто зрішив він чи його батьки. Тобто завжди шукали, хто зрішив. Замість того, щоб подумати інше. А напевне сьогодні в цьому місці і над тою людиною має сповнитися благословіння. І так і ставалося. Христос говорив: встань, візьми своє ложе і ходи. Або в тому моменті прокази Він каже тому прокаженому: іди і покажися своєму священнику, і сповни, що приписував Мойсей. І нікому про це не говори, що це я тобі вчинив. Христос не шукає ніякої слави, окрім одної слави, слави Бога, який на небі і на землі. Тому, любі молільники, зараз дуже прошу всіх, поширюйте нашу молитву, поширюйте щиро, молимося за всіх, хто зараз в немочах, хто в стражданні, хто в тяжких випробуваннях. Молимося за кожного молільника і всі ваші наміри, які ви зараз у цю хвилину складаєте перед Богом і просите і благаєте Його, щоб вислухав наше служіння, наші молитви, дав сили в натхненні, дав підкріплення тої віри і уповання на Бога. Тому запрошую всіх, робіть так, щоб наша молитва була на ваших сторінках, тобто старайтеся її помножувати, поширювати, робити оці, власне, репости. Я завжди про це наголошую. Старайтеся ставити свої вподобайки, оці лайки, сердечка. Все це дуже і дуже помічне для того, щоб ширити Боже Слово. Бо бачу навіть зараз дехто телефонує до мене і десь, напевне, люди не можуть доєднатися. Тому дуже прошу, нехай це наше поширення буде на славу Господню. І, звичайно, пам'ятайте, що це головне намірення, яке ми складаємо протягом місяця вересня чи інших місяців, які ми молилися, воно йде від нашого серця в кожну домівку. Тому запрошуйте на молитву всіх, хто є коло вас. Ми розпочинаємо нашу співану вервицю до Ісуса, до Пречистої Діви Марії. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, всі разом промовляємо до Господа і славимо Його ім'я. Тому прошу, доєднуйтеся, поширюйте, творімо ту велику християнську родину.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Дякуємо Господу, другий десяток до Пречистої Богородиці. Дякуємо Божій Матері, що супроводжує нас дорогою до вічного життя. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за усіх наших героїв, що сьогодні на передовій, всіх, що приготовлені є, всі, що зараз в обороні, всі, що зараз в поранені, чи полонені, чи пропавші. Молимося за вас, наші найдорожчі. Молимося за всіх медичних працівників, які рятують життя наших хлопців, рятувальників, які витягують з-під завалів наших героїв. Молимося щиро за родини наших героїв. Молимося щиро і благаємо, щоб берегли себе. Молимося за перемогу. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільне наше служіння і молитва за наші родини, за наші сім'ї, за хворих, немічних, страждущих, за тих, що у самотності, за тих, що зараз у лікарнях, в немочах, в приготовленні до важких операцій, за тих, що на лікуванні, за тих, що мають душевні, тілесні рани, за оздоровлення і зцілення, за глибоку віру у ту перемогу над хворобою, над неміччю. Молимося за подорожуючих, молимося щиро за тих, що в чужині, далеко від нас, від Отчого дому. Молимося щиро за всіх наших медиків, молимося щиро за наших духівників, капеланів, за тих, що є доброчинцями, фундаторами і помічниками. Молимося щиро за наших рятувальників, молимося за всіх спільночан, які зараз в цю хвилину разом з нами і складають, і складають свої наміри. Дай Боже, щоби наша молитва була піднесена до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше молитовне намірення місяця вересня, де ми молимося за всіх наших дітей, нашу молодь, які навчаються, чи то в садочку, чи то в наших освітніх закладах. Молимося щиро за їх наставників, викладачів, вчителів, освітян. Молимося за батьків, які благословили своїх дітей на навчання і переслідують мету, щоб наші діти навчилися, щоб наші наставники передали їм свій талант і відкрили в них їхні таланти, до якого вони здатні. Тому молимося щиро за наше намірення і щоб Господь дав сили прийняти ту науку, примножити її і бути вільним, розумним народом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові. Дякую щиро за кожне ваше серце. Особливо велика подяка, діти, я вас щиро обіймаю, молодь, малята, хлопці і дівчата. Дякую вам. Ви великі, великі молодці, бо знаю, що молитеся, знаю, що разом зі своїми батьками, бабусями і дідусями ви разом зараз тут на молитві. Ви великі молодці, що ви маєте то добре намірення. І дай Боже, щоб ця молитва вам була завжди в допомогу, і щоб ви дорослішали, але не забували молитися. Тому хвала Богові. Завтра, дай Боже, переночуємо ніч, середа, де ми теж будемо згадувати і молитися за душі спочилих, померлих, наших рідних, близьких, убієнних наших героїв. Тому, хто має особливі намірення на завтра чи на намірення місяця вересня, завжди пишіть свої намірення після молитви на особливі намірення. Дякую за те, що ви є поруч. Ми знову і знову починаємо наше служіння і знову будемо вже від сьогодні чекати 21-ї години, середи. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за ваші духовні, видимі і невидимі офіри, підтримки, жертви, добродійності і доброчинності, поміч, яку ви складаєте сьогодні, знову вкотре від вас передавав поміч потребуючим.
Це особливо одяг, велика дяка. Завтра буду від вас всіх передавати наші засоби гігієни, які ви передали, а це вологі салфетки, це медикаменти. Буду обов'язково передавати нашим героям через дружину нашого воїна, який загинув. І це насправді велично, що є нагода ділитися тим добром, яким ви ділитеся. Тому з завтрашнього дня ми будемо розпочинати такий тиждень для наших героїв. І тому дуже прошу, хто має добре намірення і хоче долучитися чи матеріально, чи морально, чи гідно, чи молитовно, чи духовно, хто чим зможе, долучайтеся на потреби для наших героїв, які кожного разу, пишучи свої наміри, просять про те, що ми про них не забували. Завтра більше про це скажу, тому дякую вам щиро і нехай всім Господь благословить. Слава Ісусу Христу!